Знову вересень ступив на поріг, день знань святкує наша країна. Своє майбутнє зміну молоду благословляє нині Україна.
Тож слава нашій Україні, невмируща слава, хай лине гімн нескорених людей і славної незламної держави.
Урочистий захід, присвячений Дню знань, оголошуємо відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
1 вересня – день особливий для усіх, хто йде до школи. Попереду чекають навчальні дороги, нові знання, досягнення перемоги.
І саме тут цілком доречно підходить урочиста мить. До вас звертається директор, вітальне слово прозвучить.
Слово для привітання надається директору гімназії Любухіній Олені Володимирівні.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, прийміть найщиріші вітання з Днем Знань. Сьогодні розпочинається новий 2024-2025 навчальний рік, який знаменує відкриття цікавої, осяйної і нелегкої дороги до основ наук. Ці надважкі часи, котрі переживає нині український народ, не послабили, а загартували та об'єднали всіх нас задля перемоги.
Особливим і дуже важливим у житті цей день є для першокласників, які вперше ступають на незвіданий шлях пізнання. Знання – це особлива унікальна цінність, надійна основа для звершень у дорослому житті. Тож нехай в учнів завжди буде допитливість і потяг до нових знань та пізнання світу. Шановні вчителі, висловлюю вам щирі слова вдячності за вашу самовіддану працю, мудрість і турботу, за виховання свідомих українців, з якими ви щиро ділитеся своїми знаннями, любов'ю та теплом. Висловлюю слова вдячності батькам за розуміння, підтримку, що є запорукою визначних успіхів дітей. Зичу всім миру та злагоди, нашим учням підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Нехай здібності, наполегливість стануть запорукою здобутків у вашому житті. Зі святом знань!
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні, підготували виступи свої.
Вітаю! Гімназія і Україна, найкраща на світі земля. Зустрічайте нову зміну. Ми нова шкільна сім'я.
Гімназію йду, щоб навчатися, читати, писати і гратися. І перше слово, яке напишу, це буде мир. Я так скажу.
А друге слово буде Україна. Я здібним учнем буду неодмінно. Ми всьому світу доведемо, що рідну землю не підведемо.
Я знаю, нелегкий в країні час. Ми пішли усі у перший клас, бо ми майбутнє наша країна, ми дамо схилитися калину. Тож сядете всі на школу, привітайте щиро нас. Здравствуй, гімназія, школа, ми прийшли в перший клас.
Вітаємо юних гімназистів першого А класу. Протягом 4 років поруч з ними буде перша вчителька. Разом з нею вони помандрують незвичайними стежками у країну знань.
І тому зараз ми надаємо слово першій вчительці наших маленьких іменинників Скляренко Наталії Петрівні.
Мій дорогий перший класе, 1 вересня – День знань. Завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий і водночас нелегкий шлях до пізнання нового. Я допоможу вам відкрити в собі чарівника, якому підкориться багато наук і цікавих відкриттів. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій сторінці життя!
Так невблаганно летить час. І ось вже випускний наш 9 клас. Цей навчальний рік для нас останній, тому такими є слова у нашому вітанні.
Шановні вчителі, учні та дорогі однокласники Харківської гімназії 148. Я, Степанова Ксенія, звертаюсь до вас найтепловішими словами та побажаннями з Канади. З Днем знань вам шлю вітання! Бажаю нових злетів, хай щирі хвилювання з вас виростуть поетів, хай буде безліч шансів знайти до серця спробу, кіно, чи спів, чи танці, якщо потрібна слава. Ви здатні обирати, чим хочете займатись, хай буде час шукати і за все бажання братись.
З вами на зв'язку Равшан Холбобаєв. Вітаю вас з Німеччини. Вітаю вас щиро сьогодні з Днем знань. Натхнення бажаю та здійснення бажань. Хай будуть легкими життєві дороги. В навчанні чекають одні перемоги. Цікавих моментів, вражень щасливих, удачі на уроках, побільше позитиву.
На зв'язку з вами Німеччина. Я, Маріта Джафарова, хочу привітати вас з Днем знань. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи чуєш ти коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше б я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишні та абрикос, і якщо подарують тобі букет, ти не розказуй, як бігла ти від ракет. Скажи, як добре нам тут жилося. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Вас вітає з Литви Валентин Стрижак. Осінь, осінь, храм святий науки, золотий дзвіночок школяра. Хай завжди умілі будуть руки і розумна світла голова. Хай любов до кожного предмету у серця вкладають вчителі. Хай знання врятують нам планету і збудують щастя на землі.
Вас вітає Олександр Шолохов із Франції. Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Все святково, гарно і врочисто, щасливу путь і в добрий час. Хай буде всім нам день оцей як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний завзятий, хай буде радість вищою від слів. Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість він наче птах у небеса злітає.
Вікторія Болотова. Вітаю всіх з Днем знань із Полтавщини. З Днем знань від серця вас вітаємо. Нехай на користь будуть вам знання. Майбутнє відкривають та змісту придають словами. Нехай в житті все буде добре, знання ведуть лише вперед. І цілий світ буде без країн, достатку, щастя та без бід.
Вас вітає з рідного Харкова Вадим Попков.
Мойсенко Олексій,
Воронков Михайло.
Країну знань із нами помандрують найменші гімназисти, першачки. Нехай упевнено свій край торують, підкорюють наук вершини новачки.
Так є тривога в кожному серці, в країну увірвалася війна, вдягнулась ненька в камуфляжні берці, їй на захист волі стала осяйна.
Тож будемо ми завжди пам'ятати героїв, що життя нам бережуть, і як вони готові захищати в майбутньому усі щасливий путь. А хлопчикам і дівчатам, що прийшли нам на зміну, маленьким учням, які йдуть в перший клас, бажаємо навчатись на відмінно, рости, мужніти, добрий час.
Даруємо вам ляльку-мотанку з синьо-жовтими стрічками змотана, оберігом на землі, талісманом у житті.
Україна переживає складні часи. Територію нашої країни захищають люди, без яких наша зустріч була б неможливою. Щиро дякуємо мужнім воїнам-захисникам. А з ними поруч знаходяться наші вчителі, без яких наше навчання було б неможливим.
Безмежно дякую вам, дорогі вчителі, класні керівники, а також гімназії працівники. Здоров'я, миру та наснаги усім. Побажаємо. Вас цінуємо і поважаємо.
Та у цей день ми відчуваємо найбільший потяг серця до нашої класної матусі, Дюкрової Антоніни Васильівни, бо розуміємо, 9 клас.
Цей рік останній, тому, Антоніна Василівна, нас благословіть і побажайте щось у цю святкову мить.
Любі діти, прийміть найщиріші мої привітання з Днем Знань. Бажаю набратися сміливості, сил, завзятості та терпіння для нових відкриттів, перемог та досягнень, для нових знань та прагнень. Бажаю весело та легко вчитися, а також встигати у всіх сферах своєї життєдіяльності. Нехай вміння, якими ти опануєш, у житті будуть корисні, та щоб була можливість вчитися і набувати знань не лише в шкільні роки, а й в майбутньому протягом усього життя. Знаємо, вчитися нелегко і успіх не дається без постійної роботи, але я вірю в вас. Ще хочу подякувати вам, учні 9 класу, за чуйність, за гумор, за усмішки, за теплоту і оптимізм, за відповідальність, за любов і дружбу. Я від вас і ваших батьків отримувала ці роки постійно велику підтримку. Хлопчики та дівчатка, нехай збудуться ваші найзаповітніші бажання та потаємні мрії. Удачі, гарного настрою, бадьорості та позитиву на весь цей навчальний рік. З любов'ю до вас, Антоніна Васильівна.
І ось вона настала, та хвилина, коли наш перший дзвоник прозвенить.
Дзвони дзвінок веселий, запальний, і в кожного нехай душа радіє, і знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Право дати перший дзвоник надається учню 9 А класу Попко Вадиму та учениці 1 А класу Бончук Олені.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай буде рік навчальний, плідний та завзятий, хай буде радість вищою від слів.
На цьому святкове зібрання з нагоди Дня знань оголошується закритим. Гарного навчального року!